Коротше, поросята. І так, всім привіт, пані та панове. Е, значить, наші перші поросятка, чотири дівчинки. Е, доволі таки гарні. Е, ми взяли їх, кожне з них було десь двадцять два — двадцять чотири кілограми. Взяли по ціні три тисячі гривень за пару. Ціна це дуже хороша зараз, тому як на ринку зараз п'ять-шість стоїть за пару. Але брали в знайомих, тому таку ціну нам зробили. Е- Дівчатка у нас на початку були такі трошки лякливі. Зараз починають потихеньку до нас звикати. Але все одно, коли до них підходиш, то вони тако трошки зриваються. От. Вже хочуть їсти. Зараз буду їх годувати. Трошки почищу, поприбираю в них. Прибираю кожного дня вечором. Хочу підтримувати таку чистоту, щоб вони були гарненькі. Зранку вони взагалі чистенькі, біленькі. Це під вечір вони трошки замазюкуються. Ну, як то кажуть, свиня болото завжди знайде. <laughs> На початку у нас стояло корице з їдою ось тут. Ми його переставили в інший угол. Вони собі так запровадили цей уголочок під спальне місце. Не знаю, їм так сподобалось. От, тепер у нас тут стоїть корице з такої труби, зроблене полукругле, зручно їм з нього їсти. Стоїть така поїлочка. Поїлочка хороша штучка. Якщо вони переучені, дуже економить воду. Воду не потрібно міняти, вони її не мажуть. І завжди вона в них є. Вони в ній не сплять, як то ставлять корита з водою, і в коритах тоді свині сплять. Тобто ми цього не, не робимо, тому що то буде перерозход і води, і сил. На той час, коли я в них прибираю, випускаю їх тако погулятися, погратися трошки, подвигатись. Все почистили. Тепер хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. І по черзі вони всі бистренько зайшли.
Ось так. Насипав вечерю. В однієї є дуже така погана звичка залазити в корито і лежа там їсти. Але вони з цим борються. Весь час її виганяють звідти. Але то й правильно. Аж за вухами лящить. По кормам. По кормам, я думаю, що зніму наступне відео. Там більш детально розкажу. Покажу, які корма зараз використовую, який помол цих кормів і що саме. Якось так. Всім дякую за перегляди. Кому цікавий такий контент, підписуйтесь, буду вдячний. От. Підтримуйте українське. Всім дякую, до побачення, до нових зустрічей.